Стріпнути б із себе цей холод, війну. То скімлить, то скиглить цей вітер, немов божевільний. Без листі, без сонця, без кольору дні намистинки донизує осінь. На плечі снігами впаде от-от небо повільно. Візьметься щорніла земля у печаль крижаною скоринкою. Затерпли шибки, і зіщулився рік, щоб влягтись в домовину. Камлає, кигиче, голосить весь простір. Зима на підході. Стріпнути б із себе цей холод, війну, ще роки і години. І думає пролісок, скоро весна, і бути любові і свободі.